Привіт! Давай пограємо з тобою в гру "Яка пора року?" Пригадаємо, які є пори року. Квітуча весна, спекотне літо, золота осінь та холодна зима. А тепер уважно дивись, в яку пору року потрапив зайчик. Розквітли крокуси, підсніжники, а птахи повернулись з теплих країв. Це весна. Багато розквітло квітів. З'явилися метелики. Яка це пора року? Тепле літо. Вся земля одяглась в золоті шати. Яка це пора року? Золота осінь. Зайчик наш змінив шубку на білу. Яка пора року? Вся земля покрита білим снігом. Це зима.